Короткі історії, приклади та ілюстрації Відкрий двері в серця. Об'явлення третій розділ 20 вірш. При в'їзді до казарми біля воріт на посту стояв солдат. Ніч. Раптом почувся стукіт кінських копит. Це був черговий офіцер-капітан, дуже суворий. Солдат став струнко, як статуя, віддаючи начальнику честь. Капітан подивився на нього і сказав: Слухай, молодше, мені твоя честь зовсім не потрібна. Відкрий краще ворота, щоб я міг в'їхати до казарми. Солдат, отямившись, кинувся відкривати ворота. Так само світ робить із Христом. Йому віддають честь різними способами, але серце наглухо закривають перед ним. Йому моляться, його величають, йому співають на різні лади, а двері серця так і не відкривають. Навіщо Христу твої почесті? Якщо ти не хочеш впустити його в своє серце, друже, впусти Христа, відкрий Йому двері.